Мене звати Назар, я бренд-менеджер компанії ЛАН, і позаду мене знаходиться посівний комплекс від компанії Bednar OMEGA чотири тисячі F L. Дані сівалки бувають від чотирьох до дев'яти метрів шириною захоплення. Для цієї сівалки у нас потрібно від ста сорока до ста вісімдесяти кінських сил. Трошки про зручність її використання. Тут у нас розташований ящичок, в якому ми можемо зберігати висівні котушки, мішечок для калібрування та ваги. Далі, для ущільнення ґрунту у нас опційно може бути оснащений фронтпак, тобто фронтальний каток. Далі, до обробки ґрунту. У нас тут агресивні А-диски, які відмінно перемішують ґрунт та дають можливість висівати культури по е, невеличких пожнивних рештках. Тоді е, сошники для добрив. Ці сошники нам дають змогу вносити добрива у міжряддя. Також, оскільки у нас бункер чотири тисячі літрів розділений п'ятдесят на п'ятдесят, у нас є можливість вносити добрива як у міжряддя, так у сошники із насінням. Що стосується копіювання ґрунту, можемо побачити, що висівні диски у нас розміщені на паралелограмі, що дозволяє нам копіювати будь-який рельєф. Що стосується налаштувань норми калібрування даного агрегату, ми бачимо, що калібрування тут виведено дуже зручно назад. Будь-який оператор може підійти, підставити мішечок, натиснути та виставити норму висіву. Можемо звернути увагу на висівні грибки. Ви можете помітити, що на кожному насіннєпроводі у нас знаходиться датчик. Це означає, що сівалка оснащена датчиками контролю висіву, що допоможе вам контролювати посів. Дана сівалка дуже легка в експлуатації, вона оснащена монітором сенсорним, в якому будь-який оператор може розібратися. Е, хочу наголосити, що дана сівалка у нас вже є в наявності. Ви можете її замовляти собі на демонстрацію для того, щоб попробувати у себе на полі. Е, є відтермінування, кредитування. Тож за запитаннями звертайтеся до усіх своїх представників регіональних дилерських центрах компанії ЛАН.